Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! О, хтось загубив яйце. Цікаво, чиє воно? Ого, так їх тут багацько. А я хотіла знову позу йоги зробити. Давай разом. Називається Паща крокодила. Сядемо зручно. Одну ногу зігнемо в коліні, а іншу вирівняємо. Рукою торкаємось пальчиків ніг. Права рука, права нога, а іншу тримаємо вільно. І в іншу сторону. Сядемо зручно. Одну ногу зігнемо в коліні, а іншу вирівняємо. Рукою торкаємось пальчиків ніг. Ліва рука, ліва нога, а іншу тримаємо вільно. Я все думаю, хто загубив ці яйця? Чи спеціально залишив? Може, курка? Чи змія? А може, черепаха? Хм. Чи крокодил? Точно! Крокодилятко! Таке миле! Танцюємо разом з ним. Ніжка вперед, ніжка назад, одна вперед, а інша назад. Ніжка вперед, ніжка назад, одна вперед, а інша назад. Ха-ха-ха! Ніколи раніше не танцювала разом з крокодильчиком. Це все поза йоги. Давай ще раз її зробимо. Сядемо зручно, одну ногу зігнемо в коліні, а іншу вирівняємо. Рукою торкаємось пальчиків ніг. Права рука, права нога, а іншу тримаємо вільно. Ой, ще крокодильчики.
Якщо зробимо позу в іншу сторону, о, то буде більше крокодильчиків. О, а. Сядемо зручно, одну ногу зігнемо в коліні, а іншу вирівняємо. Рукою торкаємось пальчиків ніг. Ліва рука, ліва нога, а іншу тримаємо вільно. Один, два, три крокодильчика. Такі гарнюні. Потанцюймо і крокодильчиків порахуймо. Один, два, три, чотири, п'ять. Справжня паща крокодила. Точніше, крокодильчиків.
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!